Команда YouTube, всім привіт! Слава Україні! Зараз направляюся на дві пасіки, хочу вам їх показати. Це два пасічники, котрі вже мають великий стаж роботи з бджілками за спиною. Один із них це більш медовий напрямок, а інший пакетний напрямок. Покажу вам великий павільйон, мега здоровий павільйон покажу, що ви розуміли, що у нас також наші хлопці кочують, займаються медом, реалізують мед. Але в зв'язку з тим, що вже 70 років на плечах з хвостиком, то хлопці хочуть трошки полегшити роботу в себе на пасіці, відповідно, хочуть продати бджолосім'ї, бджолопакети і трошки свою пасіку скоротити. Бо що одна, що інша пасіка – це трохи більше 100 бджолосімей. Трошки більше 100. Одна пасіка кочова, в загальному 3 точка, літом є ще 2 точка виїзних. Одна пасіка стаціонарна, котра також планує потрошки теж вже виїжджати, бо тому що і появилося багато корпусних вуликів на пасіці. Хоча мед з минулого року ще не здали, ще не продали. Тому вам гарного перегляду. Очікую від вас гарних, правильних коментарів. На це звертаю вашу увагу. Все, дякую, гарного перегляду. А це рогаті тут чи що це? Ні, це не рогаті, корпус.
Ні.
Корпус, корпус.
Це таке я сотворив десь у 98-му році. От,
Ззаді дві осі, спереді оса.
бо спочатку була одна вісь, і вага була завелика ззаді, і він йшов тако дуже, значить, поставив другу осю, вісь іде як БТР.
Нічого собі. Ага. Ага.
Легенько, спокійно, не.
Капець, та ви що?
Є, звісно, чому я таке зробив? Я не мав коли займатися бджолами, бо я працював завжди на державній роботі.
Ага.
Значить, освітлення спереду невелике, можна було зробити більше. І ззаді так само.
Ну, це мощь.
О. Що перевага її в чому? Що я ніколи не закриваю льотки при перевезенні.
Ну да.
Він їздить собі, зачепив вечором і потягнув. От. І не треба відкривати льотки. Значить, добре годувати бджоли на зиму, тому що тут зараз Добре вимітати підмор, бо тут зроблено так, що відкривається.
Ну тут касетний. А, низ відкривайся собі, да?
Да, низ відкривається. От. У мене тут дві системи. Є на даданівську, є на українську рамку. О. Це на даданівську.
Угу. І вверху мазинчики на 145-ту.
Ні, там може бути, в принципі, я планував так, дві касети по 8 рамок, тут якраз входить 8, 9.
Ага.
І тоді ще дві касети входять цих подставочних.
Це утеплено, да, доска?
Так.
Матрасик серйозний. Бджілки. Ага. На теплий заноситься зараз ідемо.
Ці на теплий занос, а даданівські йдуть на
На холодний.
холодний.
Це вже Даданівський йде, як я зрозумів.
Це на даданівські, так.
Ну, десь там спереді сидять.
Да.
Да-да-да.
Тихенько сидять, ну.
Да. У вас натяжка проволоки зверху вниз, да, в більшості?
У мене є. Да. Я <laughs> не знаю, я так привик, мені лучше
Я колись теж так був пробував. Ну, кажуть, що перевезені, то рамки, да, що не рвуться.
ніколи не взбривалися.
Це тут собі записувати наверху все про сім'ю, да?
Да. Це кожного року я собі знову ще зберігаю минулорічні, щоб бачити, що де.
На бумажку приліпили. І як у вас по медозбору? Якийсь був такий, що рік один із самих кращих.
Ви знаєте,
Таке, що можете.
я не дуже рахую, скільки я зібрав сім'ї. Ну, десь так приблизно бували по 20 літрів, це десь 30 кілограм.
Ага. Ага. Ага.
От, а бувало і по 15, і 10 літрів. Я в минулому році, наприклад, я цим вагоном попав в то недалеко на соняшник, який нічого не давав. Бджоли літають, я навіть не думаю, я не міг його далеко тягнути, війна, ніхто не хоче зараз на ту сторону через міст вести, там под гаї, от, трактористи не дуже хочуть.
Самозапильні. Так. Ага.
То тут була велика площа соняшника, думаю, вивезу, що буде, не може бути. А оказалося, що пролетів. Ну, там з того боку в мене, бачите, тут темнося.
Ага.
Значить, якщо я працюю з цього боку, то я там закриваю і бджоли не літають. І сам, чому я так зробив, щоб закрити, бо раніше було відкрито. Сквозняк.
А, ну да.
Довга територія і сквознячок, і літом, коли спотієш, не добре.
Да, ну махом.
У мене було відкритий потолок, теж так само, тут не було, тут було кругом провітрилося. Но сквозняки, я за сквозняки взяв, позакривався.
От.
І яка довжина цього прицепа?
9,5 метрів.
9,5. А ширина?
3.
3.
Да. От.
І зараз тут 40.
43 в сім'ї.
43 бджоли сім'ї.
Коли мені треба з того боку, я там відкрив, там двері відкриваються, можна відкрити мале вікно, можна відкрити двері. Тут закриваю, сквозняка немає, і світло звідти є, і посередині відкриваються двері.
Ага.
От.
Корпус, наприклад.
Перше, що я роблю, це чищу дно. Да? Я собі відкрив он, внизу, любу цю, відкрив вулик, відкрив.
Угу.
І там дно
Висовується.
висовується. Тут відкривається, оця штука зроблена, що відкривається, і там фанера, значить, ці ДВП витягнув, от, почистив дно і не треба лізти сюди.
Ага. Фанерка собі
У мене є весняно-літній точок за 5-6 кілометрів звідси.
Ага. Угу.
Там старий сад гектарів 150.
Ага.
І дуже багато всяких і черешні, і груші, і дуже багато глоду.
Угу. Ага.
Просто біло стає той сад. І я стараюся виїхати на той глід і втікти, значить, ну, якщо десь близько є ріпак, я стараюся від ріпака тікати, тому що впазити, коли вони будуть кропити, не завжди виходить.
Угу.
Поки що, скільки років пройшло, я от в Хотині і там не мав ні одного разу, щоб в мене загинула бджоли.
Угу. То вчасно переїжджали.
Ну, десь я вчасно, да. Або тут.
Це, напевне, плюс того, що пасіка на колесах собі раз переїхав і все.
Да. Якщо, ну, взагалі в Хотині набагато краще весною розвиваються бджоли теж, тому що в нас сади, які практично не кроплять. Це старі сади, коло будинків люди не кроплять.
Угу. Ну да.
От. А от коли виходять люди в поле, десь ти виїдеш у поле, десь, де садів багато, там проблема може виникнути.
Ага. Там проблема.
От. І там у мене є з трьох на тому точкові, колись там була колись база сільгоспхімії, вона там більше зараз вже багато, 25-30 років немає нічого. Коротше, з трьох сторін у мене акація від 300 метрів до 800 на відстані.
Угу.
Потім на відстані 100 метрів цілий ряд лип іде, дорога з лип. Ну, а потім раз у 3-4 роки там сіють соняшник.
Угу. Ага.
От, і таким чином я буваю. А коли немає соняшнику, раніше то я завжди виїжджав цим вагоном на гречку аж під Чемерівці.
Угу.
Зарічанка, Чемерівці.
Це скільки кілометрів звідси?
Саме було від 53 до 72. <laughs> Я вимірював постійно.
Ага.
От. То ми виїжджали туди. Колись то були гречки, і тут у нас на Хмельниччині з того боку от, теж сіяли, але вже багато років не сіють тут.
Так. Да.
Ну, а тут на Буковині, ну, частина пасіки в мене під лісом на дачі. Там дуже швидко теж три точка, да.
У вас три точка, виходить, так? Хотин, цей і в селі.
Не в селі, тут буквально за Хотином 3 кілометри <laughs> мені їхати, о, дачі.
Ага.
І там під лісом.
Ага. Зрозуміло.
От. Я там раніше тримав більше сімей, але зараз туди погана дорога, та й не дуже хочеться їздити.
Трохи скоротили.
Да.
Окей, тоді у вас на медозбір оцей вагончик виїжджає, коли вже є два корпуса. Да?
Два.
Це, як я розумію, ну, грубо кажучи, 16 рамок даданівських.
16 рамок, да. Ну, іноді буває, що вже і ставлю надставки, який рік. Часу в мене розвивати пасіку вже немає. 72 роки це вже вік непростий, вже тяжкувато працювати, дружина дуже хворіє, нема кому допомагати, діти взагалі до пасіки не касаються, я не маю кому передати. Оце найбільша проблема.
Зрозумів.
Ну, от зараз і думаю, до речі, я хочу підняти таке питання.
Зрозумів.
Як би ми в нашому обществі, значить, зробили так, щоб от таким престарілим пасічникам допомагати прощатися зі своєю пасікою? Дуже часто буває, пасічник помирає, пасіка відходить, гине. І дарма. <clears throat> Я кажу, я готовий віддати дарма цю пасіку, лиш би вона не загинула. А скільки труда, ну хто кому, воно, звичайно, не таке сучасне, не дуже воно, але використати сім'ї хоча б, та й матеріальну базу можна було використати.
Тут скільки труду вкладено вашого.
Чи щоб людина взяла в оренду, та якось з тою сім'єю, яка, з дітьми, які в мене залишаться, який мед, там то якийсь невеличкий процент, щоб використовував собі, хай пасічникує, а дітям хай помаленько, допустим, ну, коротше, десь треба думати про те, як би от взяти на облік таких престарілих пасічників, які потрібна буде допомога.
Угу. Угу.
Іменно в плані, або допомогти їм хоча б продати ці пасіку, або допомогти. Вони, як правило, ці пасічники, ми, ну, згідні продати набагато дешевше. Два рази, скільки там, три рази дешевше, але би воно не пропало.
Так. Лиш би не гнило на колесах там чи на пеньках якихось.
Да, не, ну, да.
Ну це питання треба піднімати дійсно, бо є в нас багато таких хлопців.
І щоби мати, дуже добре було, якби ми мали таку базу даних престарілих людей, які самі би себе зареєстрували в цій базі даних, да?
Угу. Угу.
І молодих людей, які би хотіли розвивати, але грошей на розвиток вони можуть не мати на такий. А так, якщо він, а ще би він якийсь місяць-два попрацював з тим пасічником, знаєш, щоб він освоїв цю пасіку, і помаленьку би перейняв цю пасіку, і вона б не пропала.
Угу. Так.
Ну, жалко просто бджіл, тому що вони загинуть. Це для мене був не бізнес, це було хобі.
Угу.
От, я просто був на роботі і цим займався. І мені було просто, ну, не, я, да, приємно.
Ну, як нам усім, приємно проводити час біля бджіл.
Я, як йдеш на пасіку, то цілий день <laughs> відпочиваєш душею.
У зиму скільки ви пустили?
Десь 130.
Приблизно. Десь 130.
Да.
От, не пам'ятаю точно, я вже і рахунок їм не завжди веду. От, десь 130 сімей. І причому в мене пополам десь приблизно половина на даданівську рамку, а половина на українську.
На українську.
Це ті хвости, які я забирав з цього, з поля останній раз.
Ага.
От, а такі вулики, от в мене там коло хати, я їх скинув. Ці я весною відвезу, згружу, а отаких 27 штук поставлю на прицеп.
Тих корпусних.
Три корпуси, да.
Тих корпусних.
Да. Значить, 9 в один ряд, 9 в другий ряд і 9 посередині. Значить, зроблено таким чином, що оце
Відкидається.
там пускається,
Ага. Збільшується платформа.
борт розкладається, впирає, тут в мене є там низ, значить, відкрутив, коротше говоря, витягнув.
Хоче збільшується якраз на ті, що по центру.
Да, ну не всі 9 не виходить, а десь на 5, 4 штуки тут і 2-3 штуки там.
Ага.
От. А то, що поставив рядом. І таким чином на прицепі постійно може бути десь 23-24 сім'ї.
В один рядок. Супер. Корпусні. Корпусні вулики.
Да, я почав робити, правда, це я зараз касети, другий корпус, деколи не вистачає, то я роблю сам все.
Ну, класно. Ага, ага.
От, вони облегчені і... Так.
Ви їх утеплили також листям горіха, ні?
Да, йдемо подивимося. І тут, коли розкладаєш борти, піднімається цей верх, піднімається до гори на 2 метри, да? І зверху я так сюди просилюю вірьовочку і натягую брезент для того, щоб був холод.
Ага. Ага. Ага.
Якщо я не поставив його десь у тінь. От.
Зрозумів.
Останній рік то ви не стояли в тіні, то я це не робив. А взагалі його можна навіть на любому затінити.
Затінити собі. Є навіть та сітка така затіняюча.
Да, ну синя така, знаєте, є це.
Да.
<clears throat> Цей прицеп з поворотною осьою, вісю.
Ага.
О, дуже легко. Я маю товариша, ми вдвоєм грузимо і вдвоєм його розвертаємо, як хочемо. Ну, звісно, якщо на рівному такому.
Так.
От. І тягаю я його своїм «Жигулем».
Ну, він легенький, Жигуль потягне, да.
Він легенький, дуже легко йде, да. От. Знімаю я на всякий случай <laughs> прицепне устройство.
Ага. Прицепне. О, сидять. Сидять. Три вулички, чотири. Меду ще повно в них.
Да, меду є достатньо.
Дивіться. Ви їх не скорочуєте взагалі на зиму ніяк, ні? Так і лишають на восьми рамочки.
На 8 ранку, буває, що на 7. Таких 4 відділення.
Ага, з цієї сторони.
Може бути 24-25 рамок.
Прикольно. Я собі вивіз так це і маєш ще домик, де спати <laughs> на кочівлі.
Да. Ну, треба було взяти це, я не взяв стамеску.
Стамеску.
Да.
Ай-яй-яй, обережно. О, якраз на клуб попали.
Дивіться.
Ага, да, гріються.
І вони сидять з цього боку, бо йдуть туди, бо докупи.
І гріються.
Угу.
Ну, меду ще у них тут, бачу, повно.
Я ніколи не годую бджоли зимою. У мене ще не було такого, щоб я загодовую завжди.
Дай лапу, дай лапу. Дай лапу, дай.
Да, вмію давати, але
Дай лапу. Дай лапу. <laughs> Хороший. Ой, ти хороший.
я
Вухо таке здорове. Ух ти, молодець. Прикольно. Ну як, ви користуєтеся цим ліжком весною? Маєте час спати на ньому?
не дуже маю, якщо чесно. <clears throat> От, тільки оце, коли я вивожу на поле, я деколи собі дозволяю, значить, переночувати, то тут дуже хорошо спиться.
Ага.
І це.
Ти хочеш гратися? Дай лапу.
А потім літом нема нічого. <clears throat> То я стараюся звідси.
Забрати. Ще один вагончик. А! Аж так. Це якийсь, по-моєму, довше йде.
Довший, тут на пів метра довший. Тут не цей, не 4 сім'ї, 5.
2, 4. Ага, тут 5. 5 сімейок. То теж Даданівська йде.
Даданівська, да. Дуже, до речі, дуже легко обробляти.
Угу. І це аж там люток, виходить, да?
Там льоток, да.
Нічого собі, там все рамку доставлено в ту сторону до люточка.
Ні, десь тако.
І там пустота вже йде.
Тут 8, як правило, тут 8 рамок.
Ага.
На зиму я лишаю.
І там вже пустота, і вони собі виходить, що так.
Да, є воздушна прослойка, можна так сказати.
Ага.
От, і тому тут практично не буває підмору. Ну так, чуть-чуть.
Зрозумів. І це теж на теплий занос виходить.
Да.
І що вони доносять. Тут мед збирали в цих вуликах? Вони доносять меда сюди чи ні?
Звісно. Так само, як якщо бувало таке, що на 24-25 рамок, от, якщо хороший взяток, то за 15 рамок меду.
Ага. Спереді розпліт, ні, а сюди йде мед повністю.
Да, да.
А додатково якихось тут вентиляції робите в сезон чи наглухо закрито?
У мене є такі, бачите?
Ага. То ви їх ставите, ні, для вентиляції додаткової, щоб був кислород.
Да, для вентиляції.
І щоб могли випаровувати. А дно глухе йде.
Дно глухе. 5 сантиметрів підрамковий простір.
Угу. Підрамочно.
І тому Ніколи. Я
Ну, мене просто цікаво, чи, знаєте, чи їм достатньо робити вентиляцію, бо довгий вулик і.
не бачив я особливо, щоб вони викручувалися так, як викручуються.
Ага.
По-перше, їх не сонце зверху не пече.
Ну да. Ну да.
Понимаєте, тут є захист від сонця.
Захист є хороший, так.
Значить, по-друге, що простору там під 5 см підрамкового простору. І простору, я знаю.
Коротше, рух повітря є.
Да. А тут в мене дві сім'ї.
Угу. Одна спереді, одна ззаді, да, виходить?
Да. Значить, от, бо є можливість льоток зробити. Я поробив льотки назад, але я їх не використовую, тому що незручно заходити буде, якщо люди заходять.
Ага. Незручно буде. Це значить, одна йде направо, наперед, люточок, і одна туди назад.
Вони тулі, а це рамки, заставна вон там.
Ага, заставна, да-да. А от сидять до люточка ближче.
Угу. Оце меду, що хватає. Достатньо. І тут 7 чи 8 рамок, я не хочу до кінця.
Ага, да-да-да, ні, та не будемо їх.
Я так передивився десь, не знаю, недільку тому назад. То штук я, напевно, так зверху подивився, штук 30. То всі є. Слава. Кажуть люди, що гинуть.
Є, що трохи.
Ну, в мене поки я не знаходив. До середини, до 15 серпня, до 10 серпня далі стараюся викачати мед.
Ага.
От. Потім я починаю, от, ставлю полоски, по дві полоски, як правило. От.
Мають якісь.
Варостоп, варотом, варолом.
А, по різні ставить, різні ставить.
Ну, да. І з амітразою, і флувінатом.
Ага.
Ну, стараюся міняти. <coughs> А потім я починаю годувати.
Угу.
15 серпня, як правило, я вже починаю загодовувати сім'ї на зиму.
Даєте, поки вони беруть, правильно? Чи як?
Да. Ну, як правило, я, правда, контролюю. Дам 6 літрів, наприклад. Ну, як правило, я лишаю половина меду, а половина сиропу.
Угу.
Це десь 10 на 10 кілограм.
Ага, то 10 кілограм сиропу ви їм даєте.
9, 10, як коли. Знаєте, буває 8, буває то одним, що більше меду лишу 12, то даю 8.
Угу. Це десь коло 8 кілограм цукру виходить.
Не, 8 літрів, 8, як правило, я не на цукор міряю, а на літри раствору. Потім ще два рази обробляю біпіном.
Біпіном це який десь період обробляєте?
Ну, один десь в кінці вересня,
Ага.
перший раз, а другий, коли вже я бачу, перевірю, що Розплоду майже немає розплоду, стараюся, щоб зовсім не було розплоду. Ну, може, десь там чуть-чуть якийсь п'ятачок, десь в жовтні, навіть всередині жовтня, до кінці жовтня.
П'ятачок. Ага.
От. Або в началі жовтня і всередині жовтня, десь так я обробляю вже, щоб остаточно.
Контролька така.
Да.
А у вашій місцевості от розвиток бджолосім'ї на яку дату припадає, що ви можете або розширювати, вивозити на медозбір, або віддавати бджолопакет. Яка це може бути приблизна дата? Це кінець квітня чи це травень?
Ну, я думаю, що як правило, я таке, що можна вже робити пакети більш-менш це 5, 6, 7 травня.
Травня. Ну, у вас, якщо дасть Бог, все хорошо, гарний розвиток, то на весну от тих самих українських пакетів, скільки може бути?
До 60.
І
Десь так. Я думаю, що щось може. Ну, 50-60 спокійно, я думаю, що буде.
так само до Данівських, я зрозумів.
І так само, да, Данівська, да. Тому що я на всякий случай, то лишити треба пару сімей для, бо я вивожу матки, в мене є щільник ентер, я допомогою щільника ентера вивожу матки собі.
Угу. Ага.
То я частину виписував матки по Любаша пару років.
Ага.
От, та від них вже беру деколи. От.
Ну, у вас, тобто у вас бджола карніка. Якщо від Богдана, то це карніка.
Карніка і карпатські. Бо брав я і карпатські матки. От. І хлопців стараюся іноді маточники, неплідні маточники брати в хлопців, щоб від інших.
Ага.
От.
Так, що інша кров була.
Потім беру щільник ентера, в мене тут є товариш Павло Єдо. От, хороший пасічник, він має до 300 сімей. Значить, то він мені своєю хорошою маткою засіє щільник, а мені тут рядом, я собі перевіз, поставив сім'ю виховательку.
Ага. Ой-ой-ой, краса.
Ліщина в мене тут багато ліщини. І тут, а це дерен.
Ага, ближче.
Кизил, як воно, дерен.
Угу. 2, 4, 5. 5 вуличок.